Доброго дня, шановні мешканці нашої Южненської громади. Минулого тижня знову звучали сирени повітряної тривоги, які нагадували нам про небезпеку. Але я хочу сказати, що нічого нового я вам сказати не можу, тому що ми кожен понеділок на цю тему з вами ведемо розмову. Одним словом, бережіть себе і бережіть своїх близьких. Особливо болісним був на, для нас минулий тиждень через втрату нашого земляка сьомого червня. Южненська громада вкотре вже занурилась у жалобу. Ми попрощалися з відважним захисником України Юрієм Єлтуховим. Він був солдатом Збройних сил України, оператором, радіотелефоністом радіолокаційного взводу батареї управління та радіолокаційної розвідки. Юрій загинув п'ятого червня під час проходження військової служби. Так, вічна пам'ять Юрію, його мужність і самопожертва назавжди залишиться у серцях кожного з нас, всіх жителів нашої громади. Також ми відзначали, відзначили нагородами шістьох загиблих захисників-земляків. Відзнаки отримали їх рідні. Єфімчук Андрій Анатолійович був нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Великодний Дмитро Володимирович, Пашали Анатолій Ілліч, Буц Сергій Олексійович, Дондіков Валентин Володимирович, Демура Сергій В'ячеславович нагороджені почесною відзнакою за заслуги перед Южненською територіальною громадою. Я дякую всім захисникам, дякую батькам загиблих. І ми віримо, що в нашу перемогу і вшановуємо пам'ять кожного героя, який віддав своє життя за Україну. Попри ці важкі моменти, минулий тиждень був продуктивним у робочому плані. Для нашої громади було зроблено багато. п'ятого червня відбулося засідання виконавчого комітету, а сьомого червня вже відбулася сесія Южненської міської територіальної громади. Ми розглядали вкрай вирішальні і значимі питання, які стосуються життєдіяльності нашої громади і нашого міста. На сесію завітав начальник Одеської районної військової адміністрації Олександр Гринчак. Він наголосив на важливості єдності та підтримки військових і населення і заакцентував увагу на те, що ми Повинні підтримувати фінансово наші Збройні Сили України. І не тільки ми, а і всі громади, громади Одеського регіону і Одеського району. На сесії ми прийняли кілька важливих рішень, які вплинуть на майбутнє нашої громади. По-перше, ми розробили ще один крок, ми зробили ще один крок на підтримку наших захисників, про які я тільки що говорив. Говорив, ми виділили двадцять вісім мільйонів гривень на потреби Збройних сил України на цій сесії. Я впевнений, що це наш обов'язок підтримувати тих, хто боронить наші кордони та забезпечує мирне життя, ну, кожного з нас. По-друге, директори всіх шкіл нашого міста звернулися до депутатів з проханням відтермінувати впровадження рішення Южненської міської ради від шістнадцятого лютого двадцять четвертого року щодо трансформації шкіл громади. На моє розуміння, це, це рішення ще потребує на більш ретельне вивчення і вивчити, і підготовки, щоб забезпечити найкращі умови дітей. Ми, ну, депутати підтримали прохання директорів і проголосували за відтермінування трансформації шкіл ще на один рік до першого вересня двадцять п'ятого року. Ми також прийняли рішення про внесення змін і доповнень до рішення Южненської міської ради, яке стосується порядку оплати праці керівників комунальних підприємств нашої громади. Ну, ви розумієте, це питання стоїть не тільки щодо керівників комунальних підприємств, а від, від керівників в процентному відношенні залежить і оплата праці всіх безпосередньо працівників всіх наших комунальних підприємств, а їх більше чотирьохсот е, людей, більше чотирьохсот працівників. Тому також е, я вдячний і нашим депутатам, які підтримали дане рішення. Також ми зробили перерву до тринадцятого червня і в десятій годині ми продовжимо роботу нашої сесії. Ми ще маємо обговорити і ухвалити декілька питань, і в, а в основному це земельні питання. З усіма прийнятими рішеннями можна буде ознайомитися на офіційному сайті Южненської міської ради у розділі «Рішення». Так що, кому цікаві ці питання, будь ласка, заходьте, читайте і цікавтесь. Окрім цього, ми також взяли участь у нараді, де громади мали можливість презентувати свої досягнення за останні роки та поділитися перспективами і етапами подальшого розвитку. Такий Нараді е, приймали участь всі громади Одеського району е, разом з нами. І ми також поділилися своїм досвідом і напрацюваннями, і особливу увагу було приділено енергоефективним можливостям, а також інфраструктурним, туристичним і е, нашим напрацюванням. І ми також звернули увагу на туристичне направлення розвитку нашої громади. Болюче сьогодні питання не тільки в нас, а й в багатьох громадах – це питання утворення стихійних сміттєзвалищ. І на цьому було особливо акцентовано нашу увагу. Ми зараз ведемо перемовини щодо будівництва заводу переробки сміття, але це програма на рівні загальнодержавного, на загальнодержавного рівня і безпосередньо приймає участь і тримає на контролі це міністр екології України. Наші спортсмени продовжують прославляти Южне. На вось-, на восьмому відкритому обласному турнірі з вільної боротьби у Львові юні борці з нашої громади здобули кілька призових місць. Вітаю Маргариту Чебанюк, Вадима Бакалюка, Матвія та Єгора Звіжинських, Гліба Безпалька, а також їхніх тренерів Віктора Козарчука та Олександра Харчука з таким, ну, з їх успіхами і високими досягненнями. Ще один звичайний, ще один значний успіх наших спортсменів на це участь в командному чемпіонаті України з веслування на байдарках і каное. Перший тур, який проходив в Умані з шостого по дев'яте червня двадцять четвертого року, команда дитячо-спортивної школи нашого міста посіла почесне друге місце серед тридцяти шести команд учасників. Наші спортсмени тепер будуть змагатися у фінальному етапі е, чемпіонату. Радує і активність нашої молоді. Учні першої і другої школи пройшли навчання по створенню проєктів і виграли фінансування від ЮНІСЕФ в рамках програми «Говерла» і організували рок-фестиваль за підтримки Палацу культури «Дружба». Це свідчить про їхню креативність і ініціативність. Підтримуючи освітянський успіх, хочу побажати успіхів нашим абітурієнтам, які беруть участь в національному мультитесті. У п'ятницю пройшли перші випробування, а сьогодні та завтра вони продовжаться. Сподіваюся, що наші е, Наші учні принесуть бажані результати. дванадцятого червня в нашому місті починають діяти заклади відпочинку дітей. Про це ми також дуже багато говорили, вже виділили кошти на минулій сесії. Це дасть змогу нашим дітям цікаво та корисно провести літні канікули. І взагалі, ну, наші всі структурні підрозділи е, працюють в штатному режимі. І дякую всім за вашу позицію, за підтримку і нашу єдність. Разом до перемоги і слава Україні! До зустрічі!